Всім вітання! Мене звати Наталка, я фітнес-тренер, реабілітолог, і я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Перед тим, як почати наше тренування, не забудьте поставити лайк та натиснути дзвіночок. Сьогоднішнє наше тренування буде направлене на пропрацювання м'язів кору. Ми будемо працювати над м'язами нашого пресу та поперековим відділом. Хочу ще наголосити на тому, що сильні м'язи пресу завжди відповідають за здоров'я і самопочуття нашого поперекового відділу. Ми будемо працювати в спокійному повільному темпі, максимально фокусуючи свою увагу на техніку виконання кожної вправи. Будемо дихати під час тренування і в кінці ми трошки розслабимо себе. Ну що, я надіюсь, ви готові? Давайте трохи позаймаємось. І почнемо ми з невеличкої розминки. Виходимо в положення чотирикутника, ставимо долоні рівно під плечовим поясом, коліна рівно під кульшовими суглобами. Погляд направте вниз. Повільно, не спіша, ми починаємо округляти нашу спину. Робимо глибокий вдих і видох. Вдихнули, прогнулись і носом потягнулись вверх. І ще раз округлили спину і повільно прогнулись. Виконуємо іще 4 таких рази. 4, і ще 3, і ще 2, і ще раз. Супер. Спокійно, не спіша, ми починаємо виконувати кругові оберти 4 рази копчиком. 2 і 1. І в іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Супер. Ставимо долоні трохи далі. Впираємося пальцями ніг в підлогу і поступово переходимо до вправ. Відриваємо коліна, виходимо в собаку морди вниз і повільно, не спіша, починаємо підтягувати коліно до грудей. Ставимо ногу і змінюємо сторону. Спокійно, не спіша. І наверх. Видох 6. І вдох. 5, 4, 3, 2 і 1. Видох. Виштовхніть копчик наверх, витягніть рівні коліна. Повільно опустіть коліна на підлогу і потягніться копчиком, сідницями до стоп. Спокійно, рівномірно дихаємо, відпочиваємо. Через округлу спину виходимо знову в положення планки на рівних руках. Пальцями ніг впираємося в підлогу і відриваємо коліна. І по черзі почнемо підтягувати коліно в центр. Поїхали. 8, 7, 6, 5. Звертаємо увагу, що поперек у нас не виходив в прогин. Знаходиться він в нейтральному положенні. І ще по разу на кожну сторону. І видох. Опускаємо коліна і потягніться назад. Вдох і видох. Через округлу спину виходимо знову в положення планки і повільно починаємо згинати два коліна. Перевірте зону лопаток і щоб живіт не обвисав вниз. Підтягуємо і розігнули. Поїхали. 8, 7, 6, видох, 5, видох, 4, спокійний темп, і ще 3, 2, погляд внизу, 1. Опустіть коліна і потягніться назад. І вдох, і видох. Спокійно дихаємо. Знову виходимо в положення планки. Виходимо в положення собаки мордою вниз. Згинаємо коліна і виштовхуємо себе вперед. Зігнули коліна, животом тягнемось до ніг і знову виходимо вперед. І видох, і ще 6. Повільний темп 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо коліна і потягніться, будь ласка, назад. Дихаємо.
І видох. Прекрасно виходимо в положення на предпліччя. Поставте коліно трохи далі від себе, відірвіть коліно від підлоги. І тепер повільненько виштовхуємо себе вверх і повільно виходимо вниз. Поїхали. 8, 7, 6, 5, 4, 3, видох, 2, 1. Опустіть коліна і трошки прогніться назад. Вдох і видох. Плечі опущені вниз. Опустіть голову, погляд, відірвіть коліна, відірвіть одну із ніг. І тепер повільно, не спіша, ми підкручуємо, підтягуємо коліно до грудей, робимо маятникові рухи в праву ліву сторону. Копчик трошки відштовхніть наверх. Поїхали. 7, 6, 5, 4, 3, рівна спина, 2, 1. Нога в початкове положення, планка вниз. Виштовхніть. Грудний відділ вперед, плечі опустіть вниз. Вдох і видох. Знову погляд опустіть вниз. Поставте пальці ніг впираються в підлогу, відриваємо коліна і все те саме, інша нога. Копчик трохи наверх, зігніть ногу і робимо маятникові рухи. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Витягніть ногу, опустіть коліна і прогніться. Дихаємо. 4, 3, 2, 1. Супер. Знову виходимо в положення на предпліччя, планка. Спокійно, рівномірно дихаємо, відриваємо два коліна. І тепер підтягуємо коліно до ліктя і виштовхуємо ногу. Приготувались, поїхали. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустіть ногу і інша сторона. 8, видох, 7, 6, видох, 5, 4, 3, 2, 1. Поставте ногу, опустіть коліна, підійдіть колінами в центр і повільно сядьте сідницями на п'ятки, руками витягніться вперед. Дихаємо, вдих і видох. І вдих, і видох. Дихаємо. Повільно через округлу спину виходимо в положення на коліно. Виштовхуємо ногу, руки відкриваємо в сторону і, нахиляючись в бік, малюємо рукою полуколо. Приготувались. 3, зажміть сідниці, 2, 1, поїхали. Видох. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ставимо руку на підлогу на одну лінію з коліном, заводимо руку за голову. Зажміть сідниці, піднімаємо ногу вверх. 8, 7, 6, 5, 4, видох, 3, 2, 1. Тримаємо ногу наверху. Тепер тянемось ліктем до коліна, витягуємося і розвертаємо корпус вниз. І разом. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І ще раз. Розкриваємо себе, відкриваємо руку, відштовхуємося і збираємо дві ноги разом. І все те саме виконаємо на іншу сторону. Відкриваємо руки і робимо полуколо, нахиляємося в бік. Приготувались. 3, 2, 1. Поїхали. Видох. І ще 4. І ще 3. І ще 2.
І ще раз. Опускаємо руку, інша рука за голову. Піднімаємо ногу вверх і вниз, зажміть сідниці. 8, 7, 6, 5, видох, 4, 3, 2, 1. Лікоть тягнеться до коліна і розвернулися. 8, 7, 6, 5, видох, 4, 3, 2. І ще раз. Прекрасна робота. Виштовхуємо себе і знову збираємо дві ноги разом. Сядьте, будь ласка, на сідниці. Покладіть руки під колінами, виштовхніть грудний відділ вперед і повільно починаємо округляти спину і виштовхувати наверх. Поїхали. Видох. 8, 7, 6. Плечі падають наче на кульшові суглоби. Сильно назад не від'їжджаємо. І ще 3. І ще 2. І ще раз. Наверх і вниз. Не до кінця опускаючи поперековий відділ. І наверх. 8, 7, 6, 5. Видох. 4, 3, 2, 1. Повільно опускаємося вниз, викладаючи хребет за хребтом, ноги знаходяться на ширині кульшових суглобів. Кладемо руки за голову, прижимаємо поперековий відділ максимально і, піднімаючи вверх, повільно опускаємося вниз, голова не торкається підлоги. Поїхали. Видох. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно опускаємося і розвертаємо голову в праву ліву сторону, даємо можливість зняти напруження з шийного відділу.
Супер. Піднімаємо тепер дві ноги наверх. Максимально прижимаємо поперековий відділ і, тримаючи голову, повільно, не спіша, починаємо витягувати праву руку із правою ногою максимально. Підборіддя прижміть, будь ласка, до грудного відділу, округліть спину. Поїхали. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки за голову і тепер навхрест витягуємо ногу і робимо, розвертаючи корпус навхрест. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно опустіть, будь ласка, голову і також поверніть голову в праву ліву сторону для того, щоб зняти напруження шиї. Вдох і видох. І тепер виконаємо все на іншу сторону. Підніміть голову. Тепер одна сторона працює, нога з рукою витягування. Поїхали. 8. Погляд собі на пупок. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Руки за головою, витягуємо ногу, робимо повертання корпусу. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Коліно до коліна, потягніть ноги до себе і повільно розверніть голову в праву ліву сторону. Супер. Вдох, видох. Підніміть голову, руками тримаючи голову повільно. Почнемо по черзі опускати праву, ліву ногу. Поїхали. 8. Погляд на пупок. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дві ноги на себе і відпочиваємо. Вдих і видох. Розкрийте руки в сторону, витягніть одну ногу і зробимо декілька вправ на релакс, розслаблення. Зігніть ногу і наче нахиліться в бік. Погляд залиште наверх. І повільно в іншу сторону.
Вдох, видох. Прекрасно. Потягніть, будь ласка, дві ноги на себе, трошечки відриваючи, наче копчик від підлоги. Поставте дві стопи, повільно перенесіть себе на бік, відштовхніться рукою. Сядьте в положення такої лодочки, наче стопи трохи далі від проміжності, покладіть руки на ноги і, звисаючи голова внизу, потягніться лобом до стоп. Дихаємо. Повільно відкрийте грудний відділ і зробіть скручування в одну сторону і повільно, не спіша в іншу. І ще разочок в одну сторону і в іншу. Витягніть дві ноги, стопи потягніть на себе.
Округліть спину, покладіть руки на ноги, не обов'язково тягнути себе до стоп максимально. Просто розслабтесь і наче лобом потягніться до колін.
Повільно розкрутіть себе, підніміться, зігніть ноги в коліна
і виштовхніть лопатки назад, округліть спину, голова і погляд направлені вниз. Спокійно, рівномірно дихає.
Зберіть, будь ласка, дві ноги разом, вийдіть в початкове положення чотирикутника,
повільно округліться, потягніться копчиком до п'ят і повільно виходимо в положення чотирикутника
і в прогин. Вдих.
На видох округляємо спину і копчиком тягнемось до п'ят. І ще таких виконаємо 3 рази вдих. І на видох округліть спину, потягніться копчиком до п'ят. І ще 2.
І видох.
І ще раз.
І видох.
Повільненько себе підніміть. Зробіть глибокий вдих. Підніміть руки над головою, виштовхніть грудний відділ і на видих округліться. І ще раз вдих. І видох.
Сядьте так, щоб спина була максимально витягнутою, відкрите плечі вниз. Обов'язково посміхніться і поаплодуйте собі, тому що ви найкращі, якщо приділили собі час і своєму тілу. Залиште, будь ласка, відгук, які ви отримали відчуття після мого тренування зі мною. Обіймаю всіх міцно, бережіть себе, тренуйтесь тільки з користю для свого тіла. І до зустрічі на наступних тренуваннях. Пока!